Вітаю, друзі! Це "Думка", і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему. 26 березня відзначається День Національної гвардії України, тож ми поговоримо про підготовку бійців-гвардійців, власне, до захисту України на фронті. Сьогодні у нашій студії гвардієць з позивним "Дрон". Іншу інформацію ми розкривати не будемо з, скажімо так, міркувань безпеки. Але Дрон – представник 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України і, власне, людина, яка може детально розповісти про навчання бійців. І якщо розпочинати цю розмову, хотілося б спитати одразу про те, як організований цей процес навчання, можливо, які етапи є в цій підготовці.
Мгм. Доброго дня. Так, є певні етапи, але вони зарані проходять їх в учебних центрах. Потім вони попадають до нас в бригаду і в нас вже доопрацьовують навчання. Тобто ми їх підстраюємо під склад бригади.
Угу.
Тим, як наша бригада навчена, вони у нас цьому і підготовлюються. Тобто вони проходять БЗВП, базову загальну військову підготовку, а потім вже бригада, ось як ми інструктора, ми їх підтачимо під батальйон, під уровень бригади.
Угу. А що в це, скажімо так, підтачування входить, які складові цього?
Підтачування. Є базова загальна військова підготовка, є розширена більш така.
Угу.
Моє направлення тактика, тому я більше за неї буду розповідати. Є якісь базові загальні навички, якими вони вже володіють, але іноді отличаются названия самі. Вот эти названия мы корректируем под уровень нашей бригады. То есть наши жесты, манера общения, движения, складова групи, все в такому дусі.
А якщо говорити про терміни, це навчання триває десь 2 місяці, так?
Навіть більше. Навіть більше.
Скільки приблизно?
БЗВП загально 2 місяці, так, 60 діб. Але вони потім приходять до бригади, навчаються у нас, а потім приходять до себе у батальйони та навчаються ще там у своїх командирів відділень, тобто командири відділень, рот і так далі.
А які навички потрібно опанувати кожному бійцю ось за цей, ну, скажімо так, загальний термін в 2 місяці?
Загальний термін. Ну, вони повинні навчитися, як надавати медицинську допомогу, потім тактичну підготовку вони повинні опанувати, інженерну підготовку, вогневу підготовку, психологічну підготовку в деяких моментах.
Медичну допомогу, так. Угу.
Дисципліна більше – це строєва підготовка, звісно ж.
Якщо порівнювати ось ці підготовчі процеси 2022 року, коли все тільки починалося, і зараз, як, можливо, вони вдосконалювалися? Можливо, що зараз відрізняється, покращилося на кращу сторону, наприклад?
Дуже багато чого покращилось, тому що на даний час майже всі інструктора – це бойові. Тобто вони побували в зоні бойових дій, а потім вже перевелись до інструкторської діяльності. І ось якщо сравнювати на початку було дуже мало обучення, так і везде. Тому що в 22 рік, 24 февраля, нам очень всем так встретился без подготовки, так скажем.
Угу.
А на даний час ми займаємося підготовкою особового складу завжди.
Угу. А в середньому, ось якщо ви бачите, щось приходять люди до вас, оці, ну, скажімо так, молоді бійці, якого вони зараз віку?
В середньому, ну, десь 20 років.
Приблизно? 20 років, тобто менше навіть, ніж призовного віку.
В середньому. Так, є і 18 років, є 19, різні люди.
Це добровольці.
Так, звісно.
Наскільки у них зараз рівень мотивації високий? Тому що дуже багато про це зараз говорять, що низький рівень мотивації, про те, що не хочуть там воювати, є така думка. Як у вас з цим?
Ну, це таке питання, тому що я не можу відповідати за усіх. Я бачу по їхній підготовці, коли вони в процесі навчання, вони мотивовані солдати. А далі я їх не бачив, ну, не бачив.
Тобто, ну, скажімо так, ваша задача їх якраз таки мотивувати, так?
Це вірно, так.
А яким чином ви це можете робити? Як ви їх?
Розповідаємо, для чого їм ця підготовка, ну, і за що ми всі боремось.
Вони цього не знають.
Некоторые сомневаются в этом. Вот мы такие вот должны им пинок такой вот сделать, так скажем.
Угу. А що саме ви їм кажете? Які, можливо, слова, можливо, що зараз найбільше якусь таку фразу, можливо, щось, що найбільше мотивує для того, щоб і наших глядачів когось змотивувати?
Мотивує, ну, нас мотивує наша країна, наша родина, наші побратими, наші люди. Це і є наша мотивація.
Якщо говорити про особливості саме вашої бригади, 5-ї Слобожанської, чи є якісь особливості саме конкретно в неї? Тому що, скажімо так, це харківський напрямок, він достатньо складний. Чи є якісь моменти в підготовці, які застосовуються саме у вас, яких не застосовуються в інших?
Та начебто це Національна гвардія, повсюди така ж сама підготовка. Я катаюсь по всій Україні, катаюся до інших бригад, та начебто все одно і те же, але відрізняється внутрі підготовка під особовий склад. Ну, це жести, якими спілкуються наші бійці, це команди, так скажемо, це шифрація по радіозв'язку, так скажемо.
Угу. Тобто, скажімо так, технічні характеристики, а сама підготовка, вона однакова.
Так.
Якщо підсумувати, так, як можемо підсумувати всі ці етапи, наскільки я розумію, це підготовка інженерна,
Та Національна гвардія, так.
Угу.
Це підготовка вогнева, це підготовка тактична медицина
Так. Тактична медицина, так.
і психологічна допомога.
Так, і тактична підготовка.
Нічого не... А, і тактична підготовка, власне. Пропустила найбільш важливе, якщо говорити так, на тому, на чому ви спеціалізуєтеся.
Так. <laughs>
Давайте якраз про це і поговоримо, про тактичну підготовку, тому що я думаю, що це дуже важлива насправді історія, тому що, ну, насправді це ж як відтворювання реальних ситуацій, але їхня симуляція, так, для того, щоб бійці були більш готові, так, до цих викликів війни. Які, наприклад, сценарії ви симулюєте, як це взагалі відбувається ось в підготовці до тактичних, скажімо так, тренувань цих?
Я зрозумів.
Угу.
Тактична підготовка, вона спочатку проходить теорію, несколько протоколів. Я даю їм протокол TOP, але не повністю, не весь. Це планування якоїсь або задачі. Ось, потім ми видвигаємося групи на це завдання. Я їм спочатку ж розповідаю, що відбувається і так далі. Потім вони виходять однією групою, тактика малих груп.
Угу.
Потім вже починаємо завдання, так скажемо. Ось це тактична підготовка дій солдата в бою.
А що саме, які ось сценарії бувають? Що відпрацьовуєте?
Які сценарії? Дивіться, штурм окопів, окопних сооружень. Це коли є ворожі окопи, та є наші окопи, є певні ділянки місцевості, є безпечна тропа, і як через неї пройти та штурманути, так скажемо, названі окопи. Ось, а потім зайняти там позиції та стримувати оборону.
Штурмування окопів. Що ще є якісь, можливо, сценарії?
Є сценарій захват будинку, тобто CQB, урбанізація, урбанізованої місцевості.
Угу.
Це коли нам потрібно здійснити зачистку будівлі або дозачистку, якщо там були ворожі сили, групи і так далі. Ось і це. Безпечно це виконати.
Є ще якісь можливості, якщо це виходить в окопи, місцевість урбаністична, можливо, це якісь ще тренування в лісі, на відкритій місцевості.
Є ще тренування, у нас є определенний круг, маршрут, який ми також видвигаємося групою. Попереду вони проходять тактичну підготовку, інженерну підготовку, медицинську підготовку, БПЛА ще. У нас є інструктор з БПЛА, він коректує це все з неба.
Угу.
Є наші дрони, є ворожі дрони. Ворожі дрони роблять скиди та намагаються нам помешать как-нибудь. А є наші дрони, которые корректируются, весь этот процесс, весь этот момент. Они выдвигаются, делают все эти задачи, потім штурм бліндажа, після цього стрес-тест у них, медицина, потім вони йдуть по тропі, яка загороджена мінами та розтяжками. Вони її все проходять, потім вони виходять до окопів, починають штурм окопів, зробили штурм окопів, закріпляються на позиціях, сутки там ночують, та потім вони видвигаються на завдання, тобто відбити ворожі сили, тому що ворожі сили прийшли обратно забрати ці позиції.
Мгм. І ця вся ситуація, вона симулюється, скажімо так, навіть не на кілька годин, а це може бути і на 2 дні, так, і на 3 дні може бути.
Так, вірно. Є дуже багато ситуацій, очень много сценаріїв, по яким стараємося слідкувати.
Сценарій. Мгм.
Но в основному ми действуем по ходу движения. Вот, отталкиваемся от этого.
Якщо говорити, наприклад, про ось ці сценарії, які з них, скажімо так, найбільш прості, можливо, для підготовки, а які, можливо, найбільш складні і для тих, ну, скажімо так, щоб бійцям вони найважче даються, і вони найважче в відпрацюванні?
Так. Це ми дивимось по состоянню групи, як вона проходила навчання. Це такі сценарії ми даємо під кінець обучення, під кінець. Якщо група добре все розуміє, ми їй даємо найскладніше. Якщо ні, тоді ми можемо укоротити маршрут, можемо в деяких моментах з ними навіть походити, прокоригувати їхніми составами. Ось таким образом ми і стараємось облегчати, як скажемо.
З цих 2 місяців, які триває, ну, в середньому підготовка, скільки часу виділяється на ось цю тактику, скажімо так?
На тактику. Якщо з 2 місяців, то місяць, впевнено місяць.
Тобто це така найбільш важлива, скажімо так, складова.
Кожне направлення важливе.
Мгм.
Кожне направлення важливе.
Якщо говорити про ті, скажімо так, найбільші небезпеки, до яких готують бійців, що це може бути?
На даний час у нас сучасна війна така, де дрони коригують.
Дрони.
Це дрони, FPV-дрони, мавіки, скиди, вампіри, відьми. Дуже багато їх видів. Та артилерія. Ну, стрілкового бою майже немає.
До цього теж готують, до того, як там...
Так. Ну, як реагувати на дрони? Що робити? Ось таки, що робити, коли нас обстрілює артилерія? Що робити з цим? Куди нам прятатись, куди тікати, що робити? Ось такому ми теж навчаємо, розповідаємо, як це.
З якими проблемами, можливо, найбільш часто стикаються саме в тактиці? Які, можливо, найбільш поширені помилки гвардійців?
Та ну, незнання ситуації та як приймати швидко рішення по цьому. Ось ми це в навчанні процесі та розвиваємо. Тактика – це швидко прийняти рішення та відтолкнутися від того, що зараз відбувається.
Наскільки важко людей готувати до того, що вони мають працювати в команді? Я думаю, що це дуже теж важливо, тому що все ж таки бій – це така командна робота, де треба і за себе стояти, і не тільки, і за своїх побратимів у тому числі. Як до цього готують?
Так, все вірно. От вони повинні триматися в команді. Я завжди кажу їм принцип 2 – це 1, 1 – це 0. Тобто дві людини – це як одна людина одне ціле, одна людина – це ніхто. Тому що коли ти один, тобі дуже важко, навіть моральний стан. Тобі, наприклад, трудніше буде донести до позиції воду, їжу і так далі, патрони. А є в тебе побратим, який може допомогти. Тому і ось так і відбувається, тому що в команді потрібно завжди працювати.
Тобто давайте підсумуємо цей, скажімо так, етап. Тобто ось ці 2 місяці, з них місяць виділяється приблизно на тактику.
Так.
В цій тактиці люди, вони навчаються тому, як працювати в реальних умовах, як воювати в реальних умовах з нинішньої війни, так? І як боротися з певними екстремальними ситуаціями, які можуть відбуватися в процесі, так? Однією з таких ситуацій, звісно, може бути, наприклад, поранення, коли якийсь військовий поранений, і йому треба надати першу медичну допомогу, наприклад. А як цьому навчаються, ось, якщо ми говоримо про тактичну медицину?
Це вже є накладання турнікету. Першим ділом буква М по протоколу Марч, масивна кровотеча. Це накладання турнікету до 30 секунд, звичайно, але ситуації бувають різні, дуже різні. Щоб припинити масивну кровотечу, ще раз повторююсь, накладання турнікету, потім вже є у нас тампонада, тобто ми тампонуємо рану, або потім вже йде конвертація турнікету, тобто ми його послабляємо. Ну, ось такі дії. В основному завжди турнікет. Завжди на бойових це турнікет. Червона зона – це тільки турнікети, все.
Тобто ви готуєте до того, щоб бійці вони були готові завжди накласти ось цей турнікет. Так? Тобто це найбільш важливе таке знання.
Так. Так.
Можливо, що ще є важливо, чому теж навчаєте, прям дуже багато уваги, наприклад, приділяється.
Ну, це більше вже інструктора по тактичній медицині. Я стараюсь не залазити на інше.
Але все ж таки, я думаю, що ви можете відповісти, якщо ви розумієтеся так на тактичній медицині.
Так.
У чому різниця, скажімо так, між тактичною медициною, до якої готують цивільних, і тактичною медициною в екстремальних умовах, в умовах війни, де у тебе немає можливості там швидко знайти якісь там ліки або якісь речі, так?
Я зрозумів вас. Є медицина, обична медицина, яку навчають цивільних людей, це коли в больниці працюють, в лікарнях, та є тактична медицина. Само слово тактична – це спасти життя, а медицина – це здоров'я. Так ось це розліччя. Тобто ми повинні спасти бійця любою ціною.
Це тактично, спасти життя бійцю любою ціною. А в больниці, в лікарнях вже спасають здоров'я. Якби хтось захворів, йому пігулки назначають і так далі.
Угу.
У нас це вже йде, якщо поранення, осколочне і так далі, це турнікет, тампонада.
Угу.
Так ось все.
Якщо ми поговоримо про наступний етап, я думаю, що він теж важливий, це етап психологічний. Я розумію, що ви на цьому теж не прям спеціаліст, але тим не менш в ці 2 місяці входить, я так розумію, інструктаж із психологічної сторони, тому що насправді стати військовим – це не тільки про навички твої, про твої вміння такі механічні, а ще й про психологічний стан. Ти маєш адаптуватися до цих важких умов, маєш бути готовим до екстремальних ситуацій, розуміти, як тобі в них діяти, щоб не втратити рівновагу, якось це психологічну, внутрішній спокій психологічний.
Мгм.
Скільки на це часу приділяється? Як це взагалі приблизно працює в цій системі? Можливо, яким речам вчать?
Ну, за це я більш-менш знаю, тому що це відділення психологів займається.
Угу.
У нас інструктора бойові, тобто бойової підготовки. А психологічний моральний стан вони займаються. Ну, коли люди до мене приходять, я бачу, у них все добре. Значить, люди вони займаються, але скільки часу вони їм приділяють, я цього відповісти не можу. Цього я без поняття.
Скажімо так, зі сторони вашої, як інструктора, як саме ви, наприклад, тренуєте стійкість бійців? Що якісь, можливо, випробування, в якісь їх ситуації якраз таки ці тактичні ставите, до яких треба готуватися з психологічної точки зору?
Психологічно ми теж готуємо, для цього є у нас стрес-тести.
Угу.
Є, якщо у нас сценарій, ми можемо мішати бійцю, тобто, щоб він не розумів, що робить. Він все повинен схватувати на рівні своєї фізіології.
Угу.
От що пам'ятає його тіло в стресовій ситуації, він так і повинен робити. Ось до цього всього йде у нас підготовка на навчання.
А якщо говорити про людей, ну, кількість людей, скажімо так, які не проходять. Чи бувають такі ситуації, коли боєць приходить і в процесі або ви розумієте, що він не може, скажімо, виконувати якісь бойові завдання в стресових умовах, тому що психіка не дозволяє, або якийсь рівень навичок його не дозволяє це робити. Буває таке, що або ви відмовляєтесь, або людина сама відмовляється. Який це такий відсоток чи є?
Ми ніколи не відмовляємося від навчання людей.
Угу.
А люди так, бувають такі, які Повністю потеряли мотивацію.
Угу.
Ми питаємося її підняти, але у них не виходить це зробити. Та ми їх переналаштовуємо на ще один курс. У нас є багато курсів, і на якийсь із них ми людину будемо определяти.
А які саме є такі курси? Чому ще можна навчитися?
Ну, це в основному йде БЗВП тільки, наприклад, може, йому не сподобалося щось в інструкторах, може, йому не сподобалося іменно тут.
Угу.
Тому є у нас таке приложення «Армія Плюс», через яке здійснюються ці всі маніпуляції. І він переходить до, так скажемо, до другого учебного центру.
На вашу думку, цих 2 місяців, які виділяються на таку базову цю підготовку, інструктаж, їх достатньо? Чи все ж таки чогось не вистачає, чогось хочеться ще допрацювати, але не встигаєте за часом?
Я гадаю, цього достатньо, тому що є 2 місяці, а потім вони вже займаються ще в бригаді.
Угу.
Тому, я думаю, це достатньо.
А якщо, наприклад, мислити про те, щоб розширювати цю підготовку, наприклад, на 3-4 місяці, яким ще навичкам, можливо, ви б хотіли навчати людей, які є корисними, але просто в цей курс не входять?
Планування. Більше я планування би розповідав.
Планування.
Це протоколи такі, як TOP планування, METTC – це скорочене планування, ОАКОС – це про місцевість, яка вона буває відділ, потім планування штурмів, планування оборони. І потім це все їм розповісти на теорії, тому що це займає дуже багато часу, а потім вже відпрацьовувати практично. Ось такому би так.
На практиці потім відпрацьовувати. А якщо говорити, наприклад, про навички, які навпаки, можливо, можна прибрати з курсу? Таких немає.
Нічого б не приборов. Все воно важливе.
Який для вас є ідеальний гвардієць? Що він з себе являє?
Професійний військовий, не знаю, який опанував всі ці методики з тактики, вогневої, інженерної і так далі, з любої підготовки.
Скажімо так, ще питання, як приєднатися до Нацгвардії охочим, тим, хто захотів саме, можливо, до бригади, 5-ї Слобожанської бригади, або просто до Національної гвардії.
Якщо до складу 5-ї Слобожанської бригади, у нас є сайт 5-ї бригади, та там є номера відділу кадрів. Він дзвонить туди, хоче до нас, та йому розповідають подальші дії. Також само до любої бригади Національної гвардії.
А якщо говорити теж про достатньо особисте, але в тому числі і про навчання, які саме ви проходили навчання під час своєї підготовки, які у вас є сертифікати, можливо, які ви навички здобули якраз за час перебування в Національній гвардії?
Я проходив БЗВП, базову загальну військову підготовку. Потім я проходив курс навчання в Британії інструктора з базової загальної військової підготовки.
Угу.
Та в Україні проходив з тактичної підготовки. Інструктор з тактичної підготовки. Але в основному це все мої навички більше панувалися в зоні бойових дій.
На практиці.
На практиці, так.
А чому вас вчили в Британії, наприклад, тому що, скажімо так, дуже знадобилося в бойових діях?
Я скажу так, там навчали манері викладання.
Угу.
Більш як розповідати людям, як донести до них інформацію, як її заінтересувати до навчання. Ось такого плану більш.
Тобто це було більше таке зі сторони більше навчання, а не реальних військових дій.
Ну, так.
Цьому вони, навпаки, напевно, навчаються у нас. Бо у нас зараз всі новітні ці практики, вони розробляються.
Ну, в них більш є методичка.
Угу.
Ось інструктора в основному пользуються нею, але бойові інструктора, вони розподіляють інформацію, роблять розподіл, що може пригодитися в бойових діях, а що не може. Ось такий розподіл. Вони більш на своєму опиті це розповідають. А є, які просто читають по методичці. От мені начебто показалось там у двох інструкторів, що вони тільки по методичці розповідали. І вони потім нас запитували, а чому ми невірно розповідаємо.
Тобто
Ми їм починали розповідати, чому ось так відбувається, не так, а ось так. Тому що бувають різні випадки, коли це воно не діє, а вони, ну, і вони з нами згодилися.
вони ще й навчалися у вас, скажімо так.
Звісно, ну, я це називаю обмін опитом, обмін досвідом, так.
Обмін досвідом, так. Якщо порівнювати ось цю теорію та практику, вони перетиналися чи щось все ж таки з цього британського досвіду з українськими реаліями довелося змінювати?
Без теорії не буде практики.
Угу.
Теорія завжди повинна бути завжди.
І давайте ще питання поставлю теж майже наостанок. Ось ми багато говоримо про навчання, ми говоримо про те, що потрібно навчатися для того, щоб воювати. Але, напевно, це філософське питання, але задля чого вся ця підготовка та боротьба відбувається загалом, на вашу думку?
Щоб людина вижила, щоб людина знала, що робити під час таких-то бойових дій. Тому що за Україну не потрібно вмирати, а за нею потрібно боротися, потрібно вбивати ворога, який прийшов на нашу землю. Ось тому йде таке ось це навчання, щоб людина вижила та змогла захистити себе та рідних та свою країну.
І давайте наостанок таке питання про особисте трошки. Який ваш найбільш особистий, такий найбільш цінний урок ви отримали під час своєї служби?
Саме цінний урок – це постійно розвиватися. Постійно потрібно щось ізучати, тому що війна міняється кожну секунду, тому потрібно розвиття. Це багато дивитися роликів по поводу війни, по штурмів і так далі. З'являється дуже багато протоколів різних, це теж мені потрібно навчати і ізучати, щоб в подальшому це все розповідати людям. Тому ось майже такий. Постійно розвиватися.
Це, напевно, що вивчати якісь протоколи НАТО, так, проходити якісь курси підготовки за кордоном, щось таке.
Так. Ну, постійно розвиватися, так. Це цінний урок.
Нагадую, що у нашій студії був гвардієць з позивним «Дрон». Я вам дуже дякую за розмову, за надану інформацію. Думаю, що це було дуже цікаво. А всім глядачам «Думки» зичу гарного дня. На все добре.